Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Сьогодні шестисотий день з моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України. У ніч проти шістнадцятого жовтня російські окупанти атакували за кількома напрямками, застосувавши балістичне озброєння, керовані авіаційні ракети та ударні безпілотники, повідомили у повітряних силах зе ес у. Українські захисники знищили дві ракети та одинадцять дронів «Камікадзе».
З різноманітних видів озброєнь російські війська продовжують обстрілювати Херсонську область. На Берислав ворог скинув керовані авіабомби. Вибухами пошкоджено сорок сім приватних будинків. Під завалами загинула шістдесятирічна жінка та поранена чоловіка. Снарядами пошкоджено багатоповерхівку. В одній з квартир загинула сорокадвохрічна жінка. Під артилерійським вогнем противника знаходилася Золота Балка, снарядами пошкоджено дитячий садок, будинки. У Кізомисі внаслідок ворожого обстрілу поранено сімдесятидев'ятирічного чоловіка. З лівого берега Дніпра армія Росії цілодобово обстрілювала житлові квартали та об'єкти життєзабезпечення Херсона. Під атакою були всі райони міста. Вранці окупанти з авіації потрапили в об'єкт критичної інфраструктури у передмісті Херсона, внаслідок чого в обласному центрі тимчасово зникло електро- та водопостачання. Також ударна хвиля пошкодила вагон поїзда. На місцях обстрілів працювали поліцейські, рятувальники та бригади швидкої допомоги, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Одесі відчутно стало прохолодніше. Бабине літо офіційно скінчилося. Внаслідок сильних поривів вітру, які досягали більше тридцяти метрів за секунду, повалено понад три десятки дерев. До того ж, Одеса потрапила до рейтингу міст із найбільш забрудненим повітрям, посівши третє місце. Зокрема, зафіксовано перевищення норм формальдегіду, сажі і фенолу у повітрі. Представники ДТЕК «Одеські електромережі» на брифінгу шістнадцятого жовтня заявили, що до опалювального сезону готові на сто відсотків. Проте чиновники Одеської облдержадміністрації, які були присутні на зустрічі, уточнили, чого насправді ще не вистачає.
Щодо централізованого теплопостачання в містах рівень складає дев'яносто сім відсотків. Наша мета на перше листопада вийти на стовідсотковий показник. Залишається у нас дві котельні, які потрібно залучити генератори. Стаціонари та лікарні, які є у нас в області, майже всі оснащені генератором. Залишається один генератор в Болградському районі. Заклади освіти мають показник дев'яносто відсотків, ця робота триває.
Теж стовідсотковий результат планується досягнути з оснащення генераторами всіх шкіл. Всі школи, які проводять навчання офлайн, забезпечені генераторами. Тут показник брався по загалом всім школам, навіть по тим, які не планують проводити навчання офлайн.
Тобто всі об'єкти критичної інфраструктури, житлово-комунального господарства, а також навчальні та соціально-культурні заклади мають бути забезпечені генераторами на випадок можливих блекаутів. Порівняно з минулим роком у десять разів зросла кількість генераторів, які залучили на інфраструктурних об'єктах Одещини перед прийдешнім опалювальним сезоном.
На сьогодні схема живлення регіону відновлена, але разом з тим ми маємо розуміти, що запас міцності енергетичного обладнання в нас зменшений, тому пріоритетом на цей, на цей, на цю зиму є забезпечення додатково фізичного, зокрема, захисту об'єктів енергетики. Ми розуміємо, що і посилення протиповітряного прикриття теж один із тих пріоритетів, які на сьогодні відпрацьовуються військовим командуванням.
З наближенням зими все більше стали говорити про графіки вимкнень електроенергії в Україні. Вони були затверджені ще до першого жовтня, але їх поки не запроваджують у дію, тому що наразі виробництво електроенергії достатньо для покриття потреб споживачів, повідомили в Міненерго. Ситуація може змінитися через ворожі атаки, тобто графіки відключень електроенергії запрацюють винятково в разі масованих обстрілів і як наслідок пошкоджень енергетичного обладнання. А також вимкнення електрики можливе у разі несприятливих погодних умов.
Для того, щоб запобігти аварійним відключенням світла, ми провели аудит обладнання, ми створили резервні запаси майже на п'ятнадцять мільйонів гривень. одинадцять мільйонів гривень – це матеріали та обладнання, які нам необхідні для аварійно-відновлювальних робот, і чотири мільйони – це паливно-мастильні матеріали.
У разі повного блекауту критична інфраструктура Одеського регіону зможе безперебійно працювати упродовж п'яти діб, для чого заготовлено близько шестисот тисяч літрів пального, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Енергетики, у свою чергу, готують електромережі Одещини до зими. Оновлено близько вісімсот об'єктів, відремонтовано більше двох тисяч кілометрів ліній електропередачі. Також сформовано дві сотні бригад, які в цілодобовому режимі повинні відновлювати електропостачання після аварій.
За час повномасштабного вторгнення в нас пошкоджено або зруйновано було в компанії сто сім енергооб'єктів. І всі об'єкти, які належать компанії, які були пошкоджені або зруйновані, ми відремонтували до працездатного стану.
Там, де це було неможливо, ми перемкнули живлення клієнтів на інші джерела живлення.
З пониженням температурного фону все актуальнішим стає питання старту опалювального сезону в Одесі та області, і він, скоріш за все, розпочнеться першого листопада. Традиційно керуються наступним правилом щодо того, коли подавати опалення. Температура три доби поспіль повинна бути нижче або дорівнювати восьми градусам тепла.
В міжопалювальний сезон проведено значну роботу з підготовки до експлуатації всіх тисяча триста п'ятнадцять котелень області. Підготовлено понад тисяча дев'ятсот кілометрів теплових мереж. Тепломережі заповнені теплоносієм, а це означає, що тепловики в будь-який момент за рішенням органів місцевого, місцевого самоврядування можуть розпочати опалювальний сезон.
Тарифи на тепло залишаються незмінними, акцентують чиновники.
В цей опалювальний сезон, як і в минулі опалювальні сезони, підвищення тарифів на тепло для населення не відбуватиметься. Проте підприємства продовжують, на жаль, нести збитки, які виражаються у вигляді зростаючої різниці в тарифах, яку держава має компенсувати підприємствам. На сьогодні ця, цей обсяг заборгованості з державного бюджету вже сягнув мільярд триста мільйонів гривень.
Опускали головою в туалет вигрібну яму і змушували бігати без спідньої білизни. На Одещині школярі знущалися зі свого однолітка. Факт жорстокого поводження розслідують правоохоронці.
Інцидент знущання над дитиною стався у селі Шевченкове Ізмаїльського району. Як повідомив директор обласного департаменту освіти Олександр Лончак, кривдниками були учні тієї ж школи, де навчається скривджений учень. Жорстоке поводження зафіксував на телефон один із хлопців, який брав участь у цькуванні. Він – син вчительки того ж навчального закладу. На відео школярі занурюють свого однолітка головою в туалет вигрібну яму.
Давайте ще більше опускайте боком його. Боком його, гать, боком. Нет!
За словами директора обласного департаменту освіти, батьки жертви до поліції не зверталися. Заяву написала директорка школи, в якій стався інцидент. Розпочато кримінальне провадження щодо жорстокого поводження з дітьми. Відділом освіти проводиться службова перевірка. Триває слідство.
Сьогодні подібні випадки знущання зі школярів не поодинокі і трапляються по всій країні. Фахівці нагадують, що мовчати не потрібно. Про факти булінгу треба говорити відкрито. Батькам необхідно більше спілкуватися зі своїми дітьми, цікавитися, що відбувається не лише у школі на уроках, а й як минає життя дитини поза шкільними стінами. У НАБУ Одеської області більше немає начальника. Володимира Деуліна відсторонено від виконання посадових обов'язків. Розпочато службову перевірку.
Жінка за кермом мотоцикла загинула внаслідок Д Т П на трасі Одеса-Мелітополь. На перехресті зіткнулися вантажний автомобіль з причепом та мотоцикл.
У селі Свято-Миколаївка на перехресті зіткнулися мотоцикл та вантажний автомобіль «ДАФ» з напівпричепом. В результаті Д Т П сорокачотирирічна жінка, мотоцикліст, померла до приїзду швидкої. сорокарічний водій вантажівки не постраждав. Його перевірили на стан сп'яніння, чоловік був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження і призначили низку експертиз.
Ще одна смертельна аварія сталася на Одещині. Легковик зіткнувся з вантажівкою. Водій загинув на місці, його одинадцятирічний син у тяжкому стані в реанімації.
У селі Зоря водій ВАЗу не впорався з керуванням. Авто виїхало на зустріч, на зустрічну смугу і зіткнулося з тягачем «Рено». В результаті тридцятишестирічний водій легковика помер на місці, а його одинадцятирічного сина госпіталізували з політравмою та відкритими переломами ніг. У причинах аварії розбираються слідчі, повідомили у прес-службі облполіції.
Рак молочної залози стоїть на другому місці у списку онкозахворювань після раку шкіри. Якщо говорити тільки про жінок, то це найпоширеніший вид онкології. Для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми в Україні, як і в багатьох інших країнах світу, проводяться дні боротьби з даним онкозахворюванням. З шістнадцятого по двадцяте жовтня в Одесі проходить тиждень профілактики та ранньої діагностики раку молочної залози. Жінки можуть безкоштовно пройти мамографічне обстеження.
Хворобу легше попередити, ніж лікувати. Якби всі жінки цю відому фразу сприймали як керівництво до дії, то, напевно, випадків захворювання на рак молочної залізи було б у рази менше. А поки що статистика невтішна. В Україні на кожну тисячу осіб припадає шістдесят випадків цього виду онкології. В Одесі захворюваність ще вища – вісімдесят випадків на тисячу жителів. До вже існуючих причин, які сприяють розвитку хвороби, спадковості, екології, шкідливої їжі, додався і стрес, кажуть фахівці.
Жінки мігрують, жінки переживають страшенні стреси, жінки мають втрати у родині. І через ці стреси спричиняється викид таких гормонів, що шкодять організму в цілому і молочній залозі також.
Кожен четвертий-п'ятий випадок раку діагностується на четвертій стадії. Це означає, що вилікувати хворобу вже практично неможливо. Але ж усе могло бути зовсім інакше. Треба просто раз на рік проходити мамологічне обстеження, виявити проблему на ранньому етапі та вирішити її.
Якщо провести діагноз, діагностувати правильно захворювання на першій стадії, воно виліковується на дев'яносто п'ять відсотків. Якщо на другій стадії це вісімдесят відсотків і на третій стадії це п'ятдесят відсотків.
В Одеський міський центр здоров'я сім'ї звертаються і жителі міста, і ті, хто приїхав до Одеси з регіонів, де тривають активні бойові дії. Щоб пройти мамографічне обстеження, необхідне лише направлення сімейного лікаря, байдуже в якому районі чи місті він перебуває.
На мамологічне обстеження жінка може потрапити за самозверненням або за направленням лікаря, що дуже зручно, бо направити може лікар будь-якої спеціалізації, і сімейний лікар, і акушер-гінеколог, і хірург, і терапевт. Тобто тут ніяких проблем в отриманні направлення жінка не має.
Мамографію лікарі настійно рекомендують проходити раз на рік усім жінкам після сорока років. Будь-яка підготовка до цього виду обстеження не потрібна.
Вона приходить у зазначений час, у день. Вона приходить до нас, ми робимо їй мамографію. Це безболісне, нетравматичне дослідження. Сюди, сюди кладеться молочна залоза, вона дещо прижимається, компресія йде для того, щоб було зображення. Виповняється у чотирьох дослідженнях. І потім на екрані я бачу молочну залозу, можу описати її, зробити висновок і далі скоректувати до лікаря.
В онкологів є такий невеселий жарт: на стан молочних залоз впливає все, навіть напрям вітру. В той же час зміни в грудях, на відміну від інших видів онко, легко діагностувати.
Це проблема, яка є легко встановленою, проблема, що є візуальною, тобто можна прощупати, побачити, і головне, на мамографії можна побачити пухлинку розмірів один міліметр кубічний. Тобто, якщо навіть це не дуже добрий процес, якщо навіть це злоякісна пухлина, жінка навіть не втрачає молочну залозу, жінка не має проходити дуже тяжке виснажливе лікування, таке як хіміотерапія, наприклад, якщо на дуже ранній стадії було встановлено це захворювання.
Відповідальність за наше здоров'я в основному лежить на нас самих. Лікарі часто борються з наслідками шкідливих звичок, малорухливого способу життя, переїдання, небажання проходити діагностику. Ті, хто стежить за своїм здоров'ям, тримають проблеми під контролем.
Исследование маммографию я прохожу раз в год. Э, Не хочу пропустить какие-то изменения в своем здоровье. Есть проблемы, э, кст- и благодаря м, маммографии я контролирую эти проблемы.
До речі, рак грудей діагностують не тільки у жінок і не тільки у віці старше сорока років. В Одеському міському центрі здоров'я сім'ї на обліку перебувають близько сотні чоловіків і підлітків, розповіли в установі. Тому чуйно прислухатися до сигналів, які подає організм, необхідно всім і вчасно звертатися до фахівців. Тиждень профілактики та ранньої діагностики раку молочної залози в Одесі триватиме до двадцятого жовтня. Усі охочі жінки можуть безкоштовно пройти профілактичне мамографічне обстеження. Адреси та час роботи міських діагностичних центрів можна знайти на офіційному сайті міста.
Постарайтеся не нервувати. Це, напевно, головна порада, яку лікарі різних спеціалізацій сьогодні дають пацієнтам. Життя у стані хронічного стресу спочатку повільно та непомітно, а пізніше вельми агресивно руйнує організм і окремі органи, і цілі системи. Можливо, знання про те, які захворювання викликає або загострює хронічний стрес, допоможе спрямувати погляд на свій емоційний стан, а це вже перший крок до того, щоб вчитися керувати емоціями.
Нередко боль в каких-то органах мы игнорируем, просто ждем, когда пройдет само, либо просто принимаем обезболивающие препараты. Но изменения, которые видны в зеркало, заставляют нас срочно предпринимать какие-то меры. Появление пятен или высыпаний на коже, выпадение волос люди часто связывают с внешними факторами либо неправильным питанием. Но специалисты говорят, такие проявления зачастую вызваны состоянием хронического стресса.
Взаємозв'язок між рівнем нервового напруження і станом шкіри має наукове пояснення. Він закладається ще на етапі ембріонального розвитку. Клітини шкіри, меланоцити і тканини нервової системи формуються з єдиного шару – ектодерми.
Хронический стресс снижает защитные функции организма, истощает его. Нервное перенапряжение является своеобразным пусковым механизмом для множества кожных заболеваний, таких как псориаз, экзема, нейродермит. Нередко наблюдается выпадение волос, отмечает врач.
І навіть такі, на перший погляд, косметичні негаразди, як акне та купероз, можуть бути пов'язані зі хронічним стресом, бо кортизол провокує активацію роботи сальних залоз, що в сукупності з зниженням імунітету сприяє загальним процесам. До того ж, кортизол викликає розширення судин, тому й судинна сітка на шкірі може стати доволі помітною. У той же час адреналін звужує судини та викликає кисневе голодування клітин дерми.
Далеко не всегда человек, который заметил проблемы с кожей, связывает это со стрессом. Однако врачи-дерматологи зачастую начинают лечение пациента именно с того, что приводит в порядок его нервную систему. Учитывая, что процесс лечения большинства кожных заболеваний весьма длительный, при появлении какого-либо дискомфорта специалисты советуют сразу обратиться к врачу, чтобы установить диагноз. Но оптимальный вариант – не ждать, пока организм даст сбой, а заниматься профилактикой собственного здоровья. Ведь никакой врач за вас этого не сделает.
Що стосується профілактики нейрогенних шкірних захворювань, це насамперед збалансоване харчування. Раціон має бути переважно з продуктів рослинного, а не тваринного походження, багатих на антиоксиданти та вітаміни. Не варто переїдати на ніч, виключити зловживання алкоголем та куріння, пити достатньо води.
Дотримуватись раціонального режиму праці та відпочинку, не перевантажувати організм, достатньо гуляти на свіжому повітрі, додати оптимальний руховий режим. Відомо, що фізичне тренування та загартовування значно поліпшують роботу апарата кровообігу, благотворно впливають на нервову систему та стан шкіри. Слід пам'ятати про особисту гігієну та гігієну зовнішнього середовища, правильний догляд за шкірою та її придатки, це ретельне миття та зволоження шкіри зміцнює шкіру та її захисний бар'єр.
Специалист советует также включить в рацион то, что дарит нам сама природа. Женьшень, ягоды годжи, имбирь, мед. Тем более, что это не только полезно, но и вкусно. И природные витамины, и умение противостоять стрессу поможет избежать и целого ряда других серьезных заболеваний, напоминают специалисты. Ведь если разовая стрессовая ситуация для организма не опасна, даже наоборот, она мобилизует защитные свойства, то хронический стресс негативно влияет на все органы и системы.
Організм безсилий перед хронічним стресом, коли не треба прямо зараз рятуватися і напружувати м'язи. Виникає гормональний збій, що веде до дисфункції всього організму. В результаті можуть розвинутись цукровий діабет, ожиріння, патології надниркових залоз та хвороби щитовидної залози.
Увеличение или резкое уменьшение веса тела без изменений в рационе питания, хроническая усталость, нарушение сна, перепады настроения, повышение артериального давления – все это поводы для обращения к врачу-эндокринологу. И не стоит говорить, что сейчас не время думать о своем здоровье. Это важно всегда, как для самого человека, так и для его близких.
За вбивство онука на лаві підсудних опинився вісімдесятичотирирічний мешканець Одеського району. Пенсіонер закопав тіло свого онука у дворі. Фігуранту загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Трагедія сталася у Нерубайському. Наприкінці квітня під час сварки вісімдесятичотирирічний пенсіонер застрелив свого сорокаоднорічного онука та закопав у дворі. Понад місяць старий брехав сусідам, що той пішов служити у Зе Се У. Чоловіка викрили наприкінці червня, коли друзі вбитого звернулися до правоохоронців.
Ну, за убийство неродного, неродного внука, как бы. Ну, с ружья. Он, во-первых, алкоголик, и последний год вообще вел себя по карманам, продавал, что надо, что не надо с квартиры. Ну, это копилось, копилось и накопилось. Ну, это было темно, в голову попал, первая была в голову. А вторая где-то, наверное, в районе груди, может, там.
Слідчим вдалося встановити, що родичі постійно конфліктували, і коли онук вкотре навідався до діда, між ними знову виникла сварка. Під час суперечки літній чоловік схопив свою мисливську рушницю і двічі вистрілив у родича. Від отриманих поранень той загинув на місці, а старий дочекався вечора і закопав тіло в яму. Тіло онука знайшли під час обшуку. Також виявили речові докази, зокрема й рушницю.
вісімдесятичотирирічному чоловікові висунули обвинувачення, яке направили до суду. За вчинене йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення, повідомили у прес-службі облполіції.
І ще про одне жорстоке вбивство. Суд ухвалив вирок двом мешканцям міста Південне, які три роки тому вбили жінку-таксистку. Найближчі чотирнадцять років злочинці проведуть у в'язниці. На момент скоєння злочину юнакам було по сімнадцять років.
У грудні дві тисячі двадцятого року двоє хлопців підійшли до жінки-таксиста та попросили відвезти до села Любопіль Одеського району. До злочину юні вбивці підготувалися заздалегідь, прихопивши у поїздку ножі. Адресу злочинці обрали навмання, і коли прибули на місце, по-звірячому зарізали жінку, завдавши численних ножових поранень. Їхня п'ятдесятип'ятирічна жертва померла на місці. Переконавшись, що вона мертва, вони забрали півтори тисячі гривень і на її авто виїхали з місця події. Щоб приховати сліди злочину, вони спалили авто. Для цього купили пляшку горілки, облили транспортний засіб алкоголем та підпалили. У судовому засіданні зловмисники вину визнали повністю. Суд призначив кожному з них покарання у вигляді чотирнадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
У свої сто років досі пише картини та переповнений натхненням. Виставка робіт відомого одеського художника Івана Козирода відкрилася у Музеї західного та східного мистецтва. До дня народження художника, якого ще за життя назвали легендою, зібралися численні поціновувачі його творчості, колеги, друзі та близькі.
Життя земного обрій неозорий. Виставка картин під такою назвою відкрилася у Музеї західного та східного мистецтва до сторіччя від дня народження одеського художника Івана Козирода. Людина-легенда, людина-епоха. Саме так називають Івана Івановича, адже пам'ять цього чоловіка зберігає як творчі, так і руйнівні, трагічні події, що визначали долю цілих народів. Зберігає і втілює на полотнах голодомори, Другу світову війну і післявоєнну відбудову, учасником яких він був. Завжди життєрадісний, натхнений, сповнений ідей. Так характеризують майстра поціновувачі його творчості, колеги, друзі та учні. Через поважний вік Іван Іванович не зміг бути присутнім на заході особисто, проте взяв слово перед присутніми у своєму відеозверненні. Він досі веде активний спосіб життя і продовжує писати картини.
Саме творчість Івана Івановича, вона була зі мною. Ну, всі картини в моєму будинку – це картини Івана Івановича. Я ріс, я чув його історії, я бачив його картини, я бачив, як він писав е- і творив. І для мене, знаєте, це була частина культури, яку я наслідував, яку я бачу, української культури, справжньої української культури.
Одеської культури, тому що багато є, що він писав і про наш лиман Дністровський, і багато про фортецю Білгород-Дністровську.
Іван Іванович Козерод народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селищі Сахновщина на Харківщині у родині залізничника. Талант малювати проявився у майбутнього художника ще у самому дитинстві. Роботи Івана Козерода привертають погляд своєю чуттєвістю, уважністю майстра до деталей, діляться своїми враженнями гості виставки.
Трогательные работы, очень хорошие. А потім я ще жила в Феодосії, і ось я побачила, як вона виглядала в шістдесят восьмому році.
Так, дуже гарно, красиво.
Можливо, якась картина привернула вашу увагу особливо?
Напевно, з цими квітами. Такі, прям таке вінтажне, естетичне.
Це талановита людина, дуже талановита. І він, як наскільки мені відомо, він ще малює в свої сто років. І це дуже добре. У нього є натхнення. Це потрібно людям, кожному, кожній людині це потрібно. Натхнення.
Відомий педагог, мистецтвознавець, художник і колекціонер Іван Козерод колись, до речі, очолював музей західного і східного мистецтва.
За часів його, так би мовити, директорства він підхопив і підтримав ідею Олега Аркадійовича Соколова створити унікальний клуб імені Чюрльоніса, клуб синтезу ем, слова, е, кольору і звуку. І цей клуб багато років вже потім працював з доброї руки пана Козірода, він працював у нашому музеї.
Як керманич закладу, яким незмінно керував упродовж восьми років, Іван Козерод займався також науковою роботою, результатом чого стало видання всередині тисяча дев'ятсот сімдесятих каталогу та путівника по музею. А побачити на власні очі роботи майстра можна, відвідавши виставку «Життя земного обрій неозорий», яка триває у музеї західного і східного мистецтва.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.